Мустафа, ще раз привіт. Скажи, будь ласка, яка в тебе є додаткова інформація?
Ну, з того, що я зрозумів, зараз вже зідзвонювався з бійцями батальйону, це батальйон Донбас, який стоїть, в склад якому є це авіарозвідка. Вони розповіли, що там після бою в них двоє поранених, і вони повернулися вже до себе на базу. З того боку семеро поранених, двоє, тобто семеро загиблих, двоє поранених з того боку, і вони виявили точку, з якої йшов міномет обстріл якраз блокпостів, там якраз сталася тут сутичка. За їхніми словами, вони якраз в цей момент встановлювали там АГС, тобто це гранатометчики, і намагалися обстрілювати вже саме місто. Вже на підмогу підійшли інші підрозділи. Зараз вони один поранений в ногу, тобто в нього прострілена нога. В складі цього батальйону до них вийшов зараз сам Семенченко, тобто він був сам в бою, я так розумію, з того, що я зрозумів. І хлопці, які авіарозвідку проводили, з ними все в порядку, вони вже на базі, їх тільки машина обстріляна. І зараз проводиться, я так розумію, зачистка того району, тому що виявлено якраз точку поблизу цього села Зайцеве, і це неподалік від Артемівська.
Добре, дякую, Мустафа. Тобто, ще раз уточню, 2 поранених з боку українського і 7 загиблих, 2 поранених з боку бойовиків-сепаратистів.
Так.
Правильно? Дякую, Мустафа Найєм з-під міста Артемівська, де він зараз знаходиться.